Добрий день усім! Попугарня – це відносно новий атракціон на карті Ополе. Я ніколи не була ні в одному будинку папуг, тому з радістю пішла в це місце. У центрі міста ви його не знайдете, воно розташоване подалі від центру, в затишному місці біля великого озера Кам'янка Піаст. Хоч і не в центрі, але прогулянка до попугарні була приємною. Лише віднедавна на карті Ополе з'явилося це місце, тож ми просто зобов'язані його відвідати. За два злотих можна купити, чим годувати папуг. Також є різні сувеніри. Є різні також типи білетів, родинні, групові. Звичайний коштує двадцять злотих, а мій ульговий білет, так як я студент, коштує вісімнадцять. Тут одразу просять зняти всі ланцюжки, намиста, браслети, годинники, сережки. І не дивно, йдемо до папуг, які хапають все, що цікаво. На вході у будівлю нас зустрічає синій ара. До речі, можна звернути увагу, що не прив'язаний, як у більшості закладів. Одразу на деревці нас зустрічає ананасовий зеленощокий конурі. Ці папуги можуть прожити в неволі до тридцяти років за умови правильного догляду та уваги. Вони мають вищу ціну, ніж стандартні конурі. І тут вже нас атакує китайський кільчастий папуга. Батьківщина – острів Хайвань в Південно-Китайському морі, також поширений в південно-західній частині Китаю і на південному сході Тибету. А ось хвилясті папужки щось не поділили та посварилися. Батьківщина хвилястих папуг – Австралія. Великі колонії сотень птахів заселяють саванни, евкаліптові ліси, напівпустелі. А ось зелені ари населяють як рівнинні, так і гірські області. Живуть також в андрах. У період дозрівання врожаю літають годуватися на овочеві й кукурудзяні плантації, чим приносять дуже відчутний збиток. І китайський кільчастий папуга знов збирається атакувати. Чесно кажучи, він мені вже набрид. Прекрасне місце, де можна побувати в одному приміщенні з папугами, що вільно літають. Червонолоба папуга покидає гілку, а багатобарвний або райдужний лорикет не проти й трохи перекусити. Папуги сідають на людей, хочуть вони того чи ні, але всім подобається. Рожевий какаду або гала. Цей папуга не має видатних лінгвістичних здібностей, але вирізняється доброзичливим характером. Він прив'язується до свого господаря та оселі. Випущений на волю, птах, як правило, не відлітає від будинку далі, ніж п'ятдесят метрів, і завжди повертається назад.
Папуга білочеревий чорноголовий, також відомий як чорноголовий каїк. Цей папуга ідеально підходить для домашнього утримання. До речі, як я помітила, він спокійніший і не такий нав'язливий та набридливий, як інші папуги. Він абсолютно несором'язливий і, можна навіть сказати, дуже сміливий, охоче йде на контакт з людиною, швидко звикає і стає ідеально ручним. Каїк дуже красивий, товариський і неповторно грайливий. А ось відпочивають сонячні конурі та червонохвості папуги зеленощокі. Пам'ятаю, був ось такий карелла у мене. Птах родини какаду, єдиний вид роду, ідеально підходить для дому. Забарвлення оперення у самців та самок різне, самець забарвлений більш яскраво. Населяють посушливі області Австралії, тримаються невеликими групами. А тут гра, хто кого перетягне, а суддею є великий синій ара, який залюбки, якщо запропонують, сяде на плече. Великий синій та червоний ара, або, як деякі називають, араканга, дуже прив'язані до дупла, де гніздяться. На них здавна полювали індіанці, м'ясо використовувалось у їжу, а пір'я для прикрашання стріл та прикрас. М'ясо цих папуг гарного смаку, прирівнюється до яловичини. Довге та яскраве пір'я ари дуже цінувалося в ритуальних вбраннях. Поряд сидять какаду та ара. І ось білочеревий чорноголовий полюбляє співати. Сливоголовий папуга відрізняється від більшості споріднених видів спокійним врівноваженим характером та мелодійним голосом. Він доброзичливий і не конфліктує з іншими домашніми вихованцями. А ось за ним видно, як парубка обліпили з усіх боків папуги. Зараз на задньому плані червоненькі райдужні розели. І какаду рожевий підкрадається. Взяв трохи насіння й тікати. А он сидить зелений розкішний гірський папуга з кольоровим дзьобом. А ось знову той, хто любить мене атакувати весь час, той самий китайський кільчастий папуга. Саме цей папуга може дуже добре повторювати за людиною, вставляючи різні слова та будуючи самостійно речення. У них хороший слух і прекрасна пам'ять, тому вони дуже добре і швидко освоюють різні трюки і запам'ятовують різні слова. Ці самі папуги розважаються та забавляються вдвох на кільці.
Воскодзьобі папуги лоріні – це плем'я деревних папуг. У дикій природі райдужні лорікети харчуються в основному пилком і нектаром і мають язик, спеціально адаптований для їх особливого раціону. Багато власників фруктових садів вважають їх шкідниками, оскільки вони часто літають групами та обдирають дерева зі свіжими плодами. А папуги, до речі, досить таки нахабні створіння. Наприклад, як сонячний конур. Папуга середнього розміру яскравого кольору, що походить з північного сходу Південної Америки. До речі, ці сонячні папуги внесені до списку Міжнародного союзу охорони природи, тому що вони знаходяться під загрозою зникнення. Можна помітити, що ара допомагає собі дзьобом в пересуванні, це тому, що їхні лапки недостатньо сильні. А ось Амазон венесуельський вимагає, щоб його погодували. Живе у Венесуелі, Колумбії, Гвіані, Північній Бразилії до Перу. Населяє вологі тропічні сельви, мангрові зарості на висоті до вісімсот метрів над рівнем моря. О, ара бушує. Повертаємося. Тож, ця папуга харчується фруктами й насінням, включаючи плоди пальм і іноді какао. Переслідується як сільськогосподарський шкідник. Є також дуже схожий на нього папуга – Амазон синьолобий. Гарний такий. Це кошмар, краще приходити в це місце вдвох, буде кому допомагати знімати папуг, бо нахабні лізуть, кусаються, якщо намагатися зняти. На щастя, не всі такі. Венесуельський амазон дуже популярний як кімнатний вихованець. Зараз не дає малечі пірура взяти трохи корму. До речі, в попугарині також мешкають котячі лемури. Є окрема кімната з ними. Можна їх провідати, доторкнутися до них і провести в компанії лемурів незабутні двадцять хвилин за додаткову плату. Навіть можна їх погодувати. Але нам це не вдалося, тому що тільки після приходу на це місце я дізналася, що до лемурів потрібно робити резервацію, яка, на жаль, розписана на тиждень вперед. Тому, якщо ви бажаєте відвідати саме лемурів, за чим ми, власне, і прийшли, потрібно робити резервацію заздалегідь. Попугарня відчинена з обіду дванадцяти годин до вісімнадцятої години вечора.
Людей зазвичай, як бачите, небагато. Дуже гарне місце, щоб провести час у компанії гарних папуг. Особливо, якщо ви любитель таких екзотичних птахів, або, наприклад, хочете, але не можете визначитися, якого папугу вам завести, як домашнього улюбленця, то це місце, без сумнівів, вам допоможе зрозуміти, який саме папуга вам потрібен. Тут можна помітити, що у кожного виду папуг свій характер, голос, свої особливості. Якби я заводила папугу, я сьогодні зрозуміла, якого б я завела. Це пірура, відомо сімнадцять видів пірур. Вони відрізняються забарвленням оперення. Вони досить слухняні та спокійні птахи. А ось папуга Крамера – це найбільш численний і широко поширений вид серед родини папугових. Ареал дуже широкий, у дикому стані мешкав в Південній Азії і ряді районів Африки. У деяких країнах Європи з м'яким кліматом, С Ш А і низці інших країн утворилися стійкі популяції. До речі, інколи навіть може залетіти і в Україну. За тривалий час виведено велику кількість кольорових варіацій цього папуги. Ах ти ж забрав! Я там, значить, про нього розповідаю, а він взяв і забрав пластмаску з-під корму. А ось зараз на мені жовтий намистовий папуга Крамера, але вже самка. Зелені ари граються, а великі сині спілкуються. Найгучніші серед всіх. Одна велика кімната, де мешкають багато різноманітних папуг разом. Це прикольно, вони сідають на вас, їх можна погодувати. Самих птахів дуже багато, різних розмірів та кольорів, красиві та великі, ара справляють велике враження. І тут добре за ними доглядають. Я дуже рада, що сьогодні відвідала це місце. Але час прощатися. Дякую вам всім за перегляд, час та увагу. Побачимося в наступному відео, адже нас чекає ще багато цікавих та захоплюючих місць. Гарного вам дня!